Про любов до України та української вишиванки прикарпатська співачка BARVA презентувала відеороботу на пісню «Вишиваю».
Вишиваю вечорами, кольоровими нитками. Ти коли вдягнешся, мов до мене пригорнешся.
Робота, каже Тетяна Бариляк, була для неї особливою, адже зйомки кліпу проходили на родинному подвір'ї в селі Саджава, звідки родом бабуся та дідусь співачки, а також у мистецькому домі «Тобівка». Під слова Катерини Костюк та музичне аранжування Володимира Будейчука, пара акторів, які виконали головні ролі, своїми почуттями відтворили та передали глядачу атмосферу любові як одне до одного, так і до України. Автором відео став Роман Петришак.
Кліп наповнений любов'ю, любов'ю до вишиванки, любов'ю почуття кохання, де хлопець з дівчиною, і любов'ю до України. Адже там є такі слова, що дівчина вишиває хлопцеві вишиванку і каже, одягнемо їх разом, коли прийдеш, вишиванки на Україну всю засяють. Тобто якраз в цих словах є підґрунтя того, що ми йдемо всі до перемоги і настане той довгоочікуваний день, коли всі українці одягнуть свою найкращу вишиванку для того, щоб показати світові, світові, що ми сильний народ, незламний народ, що ми єдині і саме в українських традиціях, в українській пісні, вишиванці ми єднаємося як нація.
Доповнило яскраве дійство і дефіле в українських строях. Студентки університету короля Данила продемонстрували давній автентичний одяг. Вікторія Матвієнко приміряла на себе образ дівчини з Покуття. Каже, такі вишиванки носили ще сімдесят років тому і зараз потрібно відроджувати нашу історію.
Насправді я, як людина, яка цікавиться дизайном, вивчала дуже багато якихось українських народних костюмів, і насправді мені дуже подобається ця тематика, тому що я вважаю, що кожен українець і українка повинна знати, як це виглядало, як це було красиво, а честь приміряти такий досить старовинний одяг, я вважаю, що мені дуже повезло, що я можу взяти участь у цьому показі.
Коса до пояса, двоколірне намисто та сорочка з червоними ружами. Такий образ створили для Тетяни. Дівчина каже, у ньому вона себе почуває справжньою українкою.
По-перше, вишиванка – це код нашої нації. Це те, що є в нас, це наш фундамент, це в нас не забрати. Ми не маємо забувати про це, ми маємо розуміти, що це красиво, ми маємо цим пишатися, це є наше і це наше все.
Глядачі мали змогу побачити автентику Полтавщини, Київщини, Бойківщини, Гуцульщини та інших регіонів. Колекціонує давні українські строї власниця етнохатини Мар'яна Курій.
У кожної дівчині різний регіон. Підбирала так по вигляду, так, щоб пасувало і до волосся, і до очей. А так, ну, більше нічого особливого, одяг такий, як мав бути, там не було, що я не складала якусь окремо, тому що якщо є стрій з Покуття, наприклад, чи з Буковини, то він має бути такий, як є, без всяких там додавання чогось іншого.
Кліп співачки «BARVA» уже доступний в інтернет-просторі, тож переглянути його та поринути у світ української автентики може кожен охочий. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.